Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Багато хто звернув увагу на хвилю високих оцінок, що прокотилися по ЗМІ і соціальним мережам на адресу головнокомандувача сухопутними військами ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського. Народний депутат сьомого скликання Андрій Мохник Свобода написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що на його думку по соцмережах навмисно розганяється теза про єдиного автора українських перемог на Харківщині, генерал полковника Сирського. Як вважає Мохник, це робиться спеціально для зменшення ролі залужного в цій операції. Що політик пов'язує з чутками про намір банку і зняти його з посади головкому. Робиться це з таким підтекстом, що головнокомандувача ЗСУ Валерію Залужному вже є заміна, і це не випадково враховуючи, що вже протягом кількох місяців підігріваються чутки про те, що залужного знімуть з посади головнокомандувача. А що поникнути скандалу, призначить міністром оборони, написав Мохник. Про спробу протиставити сирського залужному підозрює волонтер Геннадій Друзенко, про що він написав на своїй сторінці у Фейсбук. При цьому він натякає, що за кампанією розкрутки сирського стоїть влада, нагадавши про не. Непрості стосунки офісу президента з головкомом. Політичні гри та добре відомої ремно, що офісу Верховного головнокомандувача до головного ЗСУ не своєчасні та шкідливі, зазначає Друзенко, закликаючи дати спокій думці про рокіровку залужного на сирського ієрархія, що склалася військовому керівництві України, довела свою ефективність. Коней на переправі не змінюють, особливо якщо ця переправа дорогою на схід під час нашого наступу стверджує медик. Про непрості стосунки офісу президента та популярного в суспільстві залужного змі пишуть давно. Початку війни генерал Сирський отримав нагород від президента вдвічі більше ніж навіть головнокомандувач ЗСУ. Сьогодні командувач напрямку генерал Сирський об'їхав війська, які обороняються в Бахмуті. Він відзначив бійців нагородами за стійкість. На місці організував кроки, які необхідні для зміцнення нашої оборони. Це уривок із вечірнього звернення президента і верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Прізвища командувача сухопутних військ збройних сил України, героя України, генерал-полковника Олександра Сирського на устах не лише перших осіб держави. І з подачі банкової іноземні журналісти все частіше. Цитують сирського наприкінці минулого року. Впливовий журналіст The Economist вийшов із публікації Володимир Зеленський та його генерали пояснюють, чому війна висить на волосині. Окрім генерала і головнокомандувача ЗСУ, Валерія Залужного коментарі іноземним журналістам роздавав і генерал-полковник Олександр Сирський. І те, що саме сирський є фаворитом влади, підтверджує проста арифметика. Під час підготовки публікації про державні нагороди, вручені президенту минулого року, главком з'ясував, глава держави нагороджував воєначальника сирського значно частіше ніж головнокомандувача ЗСУ. Сухі факти залужного Президент відзначив двічі, фактично лише на самому початку повномасштабної загарбницької агресії Росії. Деякі зміни, наближені до банку і раптово почали закидати у суспільний дискурс тему ймовірної зміни головнокомандувача армії. Прізвище можливого наступника залужного так само викликало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського після виграної під його керівництвом битви за Київ, навряд чи його кандидатура в когось викличе питання. Гадала на кавові гущі журналісти. Та, попри усі сімейні спекуляції, анонсована кадрова інтрига так і не реалізувалася в 2022 -му. І цьому теж можна знайти пояснення. Генерал Валерій Залужний має солідну підтримку з боку союзників передовсім заходу. Його поява на обкладинці пловового американського журналу «Тайм» у вересні 2022 року зайвий раз показала банкові, чиї воєнні заслуги цінують союзники. Поважне видання назвало обличчям війни саме генерала Валерія Залужного та президента Володимира Зеленського. Важко передбачити, куди піде війна, яку роль у підсумку зіграє Залужний. Але, мабуть, уперше тепер здається можливим, що армія якою він командує, здобуде перемогу. Прогнозує Тайм. Варто лише звернути увагу, що всі дії генерала Валерія. Залужного до цього часу під особливим контролем банкової на розмовах постійно був присутній Єрмак до недавнього. Пан залужний з цим покінчив. Примітно також і те, що на відміну від сирського офіс неохоче бере залужного у ознакої поїздки на фронт у супроводі преси. Проте це аж ніяк не впливає на впізнаваність головнокомандувача у суспільстві. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.